Софія Федина, народна депутатка України, з нами на зв'язку. Пані Софія, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас навзаєм.
Чи стежили за тим, що відбувалося вчора в Сполучених Штатах Америки? Як вам вся ця зустріч?
Частково стежила, частково була в дорозі на Київ, оскільки сьогодні у нас теж передбачається веселий день і в Верховній Раді, і в Верховному суді. Так, але я готова до ваших запитань.
Ну, власне, які ваші враження? Чи склянка наполовину порожня, чи наполовину повна? Які ваші відчуття? Чи ця зустріч для нас?
Дивіться, мене дуже вчора багато разів в інтерв'ю питалися, що я очікую від цієї зустрічі. Я казала, що єдине, що я очікую, маю надію, щоб не стало гірше. І мені так виглядає, що все-таки це вдалося, гірше 100% не стало. Єдине, що з Путіном так ніхто нічого і не домовився, і ця домовленість була дуже малоймовірною. А з того, що наголосив Трамп, і оця от основна теза, що він вважає, що президент Путін погодиться, що Україна має мати безпекові гарантії. І я думаю, на цьому поки що буде така велика-велика і довга-довга трикрапка, оскільки Путін не збирається давати можливості якихось безпекових гарантій для України. Путін не нам хоче якоїсь можливостей для України вижити, тому що в Путіна основне і єдине завдання – позбутися України як незалежної держави і позбутися українців як таких, бо вони йому не потрібні, вони йому заважають. Важливо, що Трамп також наголошує на тому, що європейці мають на себе багато взяти, щоб забезпечити безпеку України. І я дуже маю надію, що тут принаймні буде ось цей сигнал, що він не буде зупиняти можливостей європейцям купувати зброю для України. Питання в тому, наскільки європейці зараз уже мають спроможності виділяти значні кошти, щоб закупити те чи інше озброєння для України. Третє, він наголосив на тому, що от ми забезпечимо безпеку і ми спробуємо організувати тристоронню зустріч. Як забезпечити безпеку без прямих поставок американського озброєння і без американських санкцій, це є великий знак питання, але з іншого боку, це і ціле поле для переговорів. Але поля для переговорів майже немає в контексті другої частини забезпечити трьохсторонню зустріч, тому що путінська сторона вже наголосила на тому, що вони не збираються зустрічатися з Зеленським, бо вони його нібито не вважають президентом. Ну, це сказав саме легітимний президент у світі Путін, диктатор, нелегітимність якого є видимою для багатьох лідерів цього світу демократичного. І як ця зустріч має виглядати, насправді мені вона здається абсолютно нереалістичною. Для мене дуже добрим сигналом є те, що вони не посварилися.
Для мене добрим сигналом є те, яке високе представництво приїхало одночасно до Сполучених Штатів Америки, і, по суті, вони всі приїхали на підтримку України. І я думаю, що для них зараз так само визначальною є підтримка України не заради України, а заради них самих, тому що в цьому полягає їхня власна безпека.
Одне з складних питань – це питання територіальних обмінів. І Зеленський не...
Дивіться, тут Трамп може багато чого говорити про територіальні обміни, але ми вже чули так само і заяви його команди, що це є питання до України. А ми маємо пам'ятати кілька дуже важливих речей. Перше, ці території – це є суверенна територія України, закріплена в Конституції України. І на цьому є крапка. І ніхто від імені України не може дати дозвіл позбутися цих територій. Тим паче, так як вимагає Московська Федерація, що Україна має вийти з Україною контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей. Це є маразм. Інша сторона цієї проблеми в тому, що Московської Федерації в Конституції воно теж все є закріплене. І таким чином Путін створив конституційну колізію, і, боюся, на багато десятиліть наперед. А третє питання, що не дай Бог, от я виключаю цей сценарій майже зовсім, але не дай Бог, ці території будуть забрані від України, передані Московській Федерації, щоб замирити агресора. Це відкриває скриньку Пандори для всього світу. Тому що виходить, що будь-хто може заграбастати будь-чиї території, маючи силу домогтися передачі цих територій собі або проголошення їхньої незалежності. А це дестабілізація всієї світової системи. І я вважаю, що навіть ті країни, які зараз не зовсім підтримують українську державу, мають зацікавлені бути в тому дотриманні статусу кво і визнання суверенних кордонів. Ще один момент дуже цікавий. Коли розвалювався Совєтський Союз, між Московською Федерацією та іншими країнами було підписані угоди, декларації, які фіксували ті кордони і визнавали їх. Зокрема, Московська Федерація визнала суверенні кордони своїх колишніх совєтських республік. І я думаю, що до цього ми також маємо апелювати. І знаєте, от, звичайно, питання риторичне, такий своєрідний офтопчик, але найбільшій країні світу все ще мало, коли вони вже нарешті подавляться. Тому що я чисто з територіальної точки зору, з якої, на жаль, зараз це розглядає Трамп і його команда, ну, Московській Федерації ця територія не потрібна, бо в неї своїх територій неосвоєних, незадбаних так багато, що можна було би ще створити 100-500 країн на території Московської Федерації. І це нас приводить до останнього, але не менш важливого, не питання в територіях, а питання в екзистенційному.
В екзистенційному конфлікті. Московській Федерації не потрібна Україна. І тут ми повертаємося до того, з чого ми почали. І щоб зупинити Московську Федерацію, їй треба показати, на жаль, свою силу, бо це єдиний аргумент, який вона здатна розуміти.
На початку нашої розмови ви сказали, що в дорозі на Київ прямували і сьогодні буде якийсь гарячий день. Я в дописі Ірини Геращенко, вашої колеги по Європейській солідарності фракції, прочитала, що напередодні на погоджувальній раді «Слуги народу» і КО, пише Ірина Геращенко, виступили категорично проти трансляції засідань парламенту. І цього тижня планують пограбувати, далі я цитую Ірину Геращенко, на 8 мільярдів Київ, знищити децентралізацію, є багато інших законопроєктів, які підривають євроінтеграцію, створюють корупційні ризики в оборонному секторі і так далі. І далі є звернення Ірини Геращенко до журналістів, які представляють незалежні медіа, щоб максимально об'єднатися і стежити за цією ситуацією. Власне, і про трансляції, і так далі. Пані Софії, що небезпечного нас чекає?
Ну, зараз о 10-й годині передбачається зустріч в рамках Комітету свободи слова, де будемо знову і знову піднімати питання відкритих трансляцій Верховної Ради. Подивіться, тоді на кілька годин ми домоглися відкриття трансляції, і люди побачили насправді, що відбувається в Верховній Раді. І факи Влащенка, і бійки, і безумність Безуглої, через що зараз Гончаренка намагається відсторонити від засідань, що він Безуглу назвав безумною. А вона діє так, що це ще гіршими словами можна описати. Дурдом, який відбувається, ну, трансляції треба відновлювати. І я ще раз, ще раз нагадаю, що перше, в Ізраїлі, який є в подібній ситуації з Україною, з воєнним станом, трансляції не переривалися, прямі трансляції, і нічого нікому не шкодило. В Україні вони мають бути відновлені. Європейська солідарність вже понад 2 роки вимагає цього, і також вимагає відновлення присутності журналістів у кулуарах. Тому що, зрештою, це покаже людям, чим насправді займається парламент, дасть можливість розуміти усі процеси, тому що, до речі, півтора перших років вторгнення багато людей, які виїхали за кордон, навіть не знали, що парламент працює від слова взагалі. Хоча він працював і в той час працював досить ефективно. З іншого боку, трансляції, вони дисциплінують народних депутатів, і, можливо, вони себе якось пристойніше будуть вести в залі і адекватніше голосувати. Але слуги і компанія – це слуги плюс ОПЗЖ, плюс частина груп «Довіра», «За майбутнє». Вони системно працюють як широка коаліція, своєрідна ширка, і вони зараз вирішили заблокувати ці трансляції, щоб люди не бачили безпреділу Верховної Ради. Проблем немає жодних, місце для сховищ є, Якась проблема з передислокацією так само немає, це просто політична воля. О 10-й годині будемо знову порушувати це питання. А наступне, що на пленарному засіданні має бути. Дивіться, у нас на фронті біда. Я думаю, що хто пильнує за картою Deep State і хто спілкується безпосередньо з військовослужбовцями, в курсі, наскільки складна ситуація. І чисто по-людськи, і адекватно, і чисто з інстинкту самозбереження порядок денний цього тижня мав би бути забитий законопроєктами, які посилюють армію і послаблюють Московську Федерацію. Так не є. Може, 1% порядку денного стосується військових питань, все решта не стосується від слова взагалі. Що більше, як слушно ви процитували пост Ірини Геращенко, напхано досить багато скандальних і корупційних законопроєктів. Давайте згадаємо ось цей законопроєкт про зміни до державного бюджету, який ми тривалий час блокували до другого читання, де у Києва намагаються забрати 8 мільярдів гривень у так званий резервний фонд. Ніхто не має звітності, куди, що і як пішли кошти. А ці кошти забирають не напряму для військовослужбовців, бо, напевно, ми б в цьому випадку навіть не протестували, якби виділялися кошти для військових. Але от під шумок воно зараз все відправляється. Далі має бути скандальний законопроєкт, якщо я не помиляюся, пані Шуляк, про місцеве самоврядування. І там намагаються забрати повноваження місцевого самоврядування. Знаєте, так, на хлопський розум. Київ хоче отримати можливість заблокувати або скасувати рішення, прийняті на місцях. А я нагадаю, що реформа децентралізації – це була одна з найефективніших реформ, яка спочатку, за даними іноземних аналітиків, допомогла зупинити московське вторгнення в 22-му році, коли громади самі самоорганізовувалися в питаннях оборони. А друге, місцеві самоврядування в своїй більшості величезну кількість коштів передають безпосередньо на потреби Збройних сил України. І тут я нагадаю, що президент України до сих пір не підписав законопроєкт, який легалізує допомогу місцевих громад Збройним силам України. Хоча цей законопроєкт давно уже понад рік прийнятий Верховною Радою України. Є ще кілька законопроєктів, там, які стосуються, такий скандальний законопроєкт по освіті. Дуже багато освітян зголошувалися, що не можна його приймати, треба ширше обговорення, ні, його пхають. Як би так делікатно сказати, дуже-дуже в наглий спосіб. І є купа законопроєктів, які нібито European Facility, типу, стосуються наших європейських зобов'язань, а насправді такими вони не є. І ще одна цікава фішечка. Зараз будуть намагатися протягнути законопроєкт ніби для пришвидшення прийняття європейських законопроєктів, проєвропейських. Але насправді я згадую, коли попередня така спроба була зроблена, це поставило під питання не просто демократію в країні, але й саму процедуру Верховної Ради України. Там іде аж до обмеження депутатських ініціатив, до обмеження подання поправок, до скорочення процедури, до обмеження обговорень як таких. І насправді в цьому контексті це є страшні ініціативи, які також треба буде зупиняти. Плюс на фоні цього всього о 12:30 розпочинається засідання Верховного суду у справі Петро Порошенко проти Володимира Зеленського стосовно зняття незаконно накладених санкцій.
Будемо стежити за всіма цими подіями, за їх розвитком. Дякуємо вам. Софія Федина, народна депутатка України, була нашою гостею.